Розпаковка наушників Sony ікс ем чотири, куплених в магазині Allo. Давно хотілася ця модель. Після виходу п'ятої і теперішньої шостої версії захотілося їх ще більше, тому я вирішив не відкладувати покупку, оскільки змінився їхній дизайн, який мені не зовсім підходить і не подобається. В такому кейсі так виглядають навушники. Тут кабель джек три п'ять, зарядки і перехідник для літаків, який в більшості нікому не знадобиться. <clears throat> Наушники я встиг затестити разок, в них послухати і налаштувати. Скажу так, матеріали в них доволі класні. Виглядають вони на голові також добре. Для прогулянок по місту буде те, що треба. На голові не, майже не відчувається, не давлять, зручно сидять, але є і мінуси. Це мої вже треті повнорозмірні навушники. І в них відразу з коробки з'яви є такий люфт по сторонам. Можна побачити. Я не знаю, чи всіх це, чи не всіх. Но є маленький люфт в цьому вузлі, який, судячи з форумів, багато в кого ламається і Sony не визнає брак. Але на Аліекспресі можна знайти деталі. По звуку. Звучать вони добре, не супер-пупер якось, але під нові телефони, особливо на HyperOS, їх треба налаштовувати. Звук якийсь плоский, наче за дверима. Після налаштувань вони звучать доволі класно. В порівнянні з джей бі ел-ками моїми, також купленими в Allo, ну, більш-менш схожі, але вони давлять на голову через деякий час. В них неможливо довго знаходитись. Але мінус в джей бі ел це шістсот шістдесята версія, зараз сімсот сімдесята в конструкції. У них з'яв-, з'являється отут тріщина на одному навушнику та на другому. Вона з'являється сама по собі, без всяких там розтягувань, падінь. Просто з'явилась, гарантія це не визнає. Хто думає купувати, щоб знали.
І треті наушники Soundcore. От ці Sony щось між, між ними. По зручності, як в Soundcore, по зовнішньому вигляді, як J B L. Досить добре ходити по місту, у них вони не терчать, як німб у святих. Ось така розпаковочка.